Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Вітаю всіх. Сьогодні середа, двадцять третє липня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну, про втрати окупантів уже щойно почули в новинах. Можете ознайомитися зі зведенням Генерального штабу Збройних сил України. Ми ж підключаємо до розмови гостя. Військовий оглядач Денис Попович з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Добре, почнемо з теми російської залізниці, по деяких об'єктах якої ми, як бачимо, доволі системно почали працювати невідомі дрони. І сьогодні вночі, знову ж таки, залізничний об'єкт у Новочеркаську Ростовської області. Відповідно, навіть є повідомлення від російського так званого Міноборони протягом трьох годин, ну це вчорашній вечір з двадцять першої до двадцять третьої сорок, сили протиповітряної оборони тамтешні збили п'ятдесят один дрон загалом у повітряному просторі Курської, Брянської, Ростовської, Орловської, Калузької, Тульської і Липецької областей. Чим саме вони збивали, деякі з них принаймні, ну ми вже бачимо. От, зокрема, і робота по залізниці у Новочеркаську. Як ви оцінюєте перебіг цієї, цієї частини, що називається, ускладнення для ворога логістики?
Ну, дорогі росіяни ще проводять відпустку в аеропортах. Щось не чув, щоб залізничне сполучення було поновлено, авіаційне, вибачте, було поновлено. От вчора, здається, була інформація про те, що вони ще сидять в аеропортах і план ковьор діє, так би мовити. От зараз додалися питання щодо залізниці. Тобто блокується авіаційне сполучення, блокується залізничне сполучення. Це все те, що називається логістика. Перериваються логістичні зв'язки, перериваються логістичні ланцюжки, і в такий спосіб переривається транспортне сполучення в Російській Федерації. Нема логістики, нема нічого. Тобто зараз ми бачимо доволі системний вплив на російську логістику. Ну, от хтось це робить, Україна це не визнає, там роблять якісь добрі дрони. Ну, так будемо, в такій логіці будемо е, далі працювати, так би мовити. Але все це є вплив на російську логістику, а це, е, це означає і фронт, це означає і переміщення вантажів всередині держави, це означає переміщення і людей, і так далі. І головне, це означає ще й фінансові е, збитки. А фінансові збитки зараз для російської економіки, яка переживає не найкращі часи, ну це е, теж е, додаткові проблеми.
Ну так, кожна гривня, точніше, кожен долар чи рубль, який вони витрачають на вирішення своїх проблем, принаймні не піде на війну їх проти нас. До речі, цікава історія. Осінтродаслідники, значить, проаналізували за останній час супутникові знімки у центральному і східному воєнних округах Російської Федерації. Центральний – це, ну, східний – це взагалі, отам Забайкалля, той східний Сибір, центральний – це ближче до Європи. Так от, в чому історія? Вони масово перекидають з тих частин системи радіолокаційні. Тобто вони зараз туди звідти забирають Каста два Е два, Подльот та інші. Поки що не чіпають станції е, дальнього виявлення. Але от про, про ці ближчого, про локатори ближчої дії, ближчого радіусу дії уже помітно, що вони це перекидають. І, значить, Атен Ноктюей, отак називається цей осінт-дослідник, я його особисто не знаю, звісно, от, але там прикольно проаналізовані супутникові карти. Так от, ціла маса супутникових знімків з геолокацією і приналежністю до тих чи інших територій. І він пов'язує це, ну, оце перекидання мається на увазі, з успішною кампанією українців по, е, з роботи по подібних цілях на прифронтовій і на тимчасово окупованих територіях. Наскільки Росі... наскільки я розумію, росіяни повністю оголюють свій схід, тому що тут у них якихось систем виявлення не вистачає, вони намагаються саме, саме наситивши подібними системами спробувати більше виявляти чи краще виявляти оті невідомі дрони. Що ви про це думаєте?
Думаю, що тут не лише щодо невідомих дронів, тут треба ширше дивитися, і дрони, і все, і все. Тобто там ми завдаємо удару по радіолокаційних станціях на території Російської Федерації, в Криму, і на окупованих територіях. Тобто вони хочуть таким чином, очевидно, поповнити усі втрати. На Сході у них загроз нема, вони не передбачають якихось загроз, значить, на своєму східному фланзі, тому вони цим користуються. Бо коли ми кажемо про радіолокацію, так, це про виявлення, але якщо ми кажемо про дрони, які літають по території Російської Федерації, тут ще виникає питання їхньої нейтралізації, тобто збиття. Система П П О повинна працювати, а систему П П О вони не зможуть ніде взяти, неможливо все перекрити, весь повітряний простір Росії.
Ну, тобто, по суті, територія така величезна, що повністю закрити все не вдасться і щось таке.
Ну, це, це неможливо зробити. Ми чудово розуміємо, що у нас питання по території України щодо закриття е, значить, усієї території України, у нас постійно з цим проблемом, постійно про це кажемо. А що казати про територію Російської Федерації? Тим паче, якщо мова йде про аеропорти цивільні, вводиться план ковьор при наближенні цих дронів хоча б до аеропортів.
Ну, от, принаймні наближення – це вже загроза. Як можна закрити систему П П О усі аеропорти на дальніх, скажімо так, підступах до цих аеропортів, для того, щоб не вводити план, план ковьор. А коли ми ще кажемо про електростанції залізниці, так, на залізниці, це взагалі, в принципі, неможливо. Немає, ну, ну, немає просто такої кількості засобів П П О для того, щоб перекрити усю Російську Федерацію.
Добре, давайте тепер про ситуацію, що називається на землі. Уже пише і Діпстейт, зокрема, що росіяни міняють свою штурмову тактику. І, значить, яка зараз у них працює, принаймні на Донеччині. Вони намагаються знайти якусь шпаринку там, де у українських оборонців тупо не вистачає піхоти, не вистачає особового складу. Ну і задача маленьких груп або навіть поодиноких оцих бійців пройти якомога далі, там заховатися, закріпитися і, відповідно, чекати уже підтримки. Тобто, по суті, виявляється, що їм не так навіть важливо захопити якусь територію, як пройти якомога далі і спробувати дочекатися там підходу інших груп. І я так розумію, що саме ця тактика зараз все-таки дозволяє їм просуватися. Ось Інститут вивчення війни пише, що росіяни просунулися на деяких ділянках на півночі Сумської області, у напрямку Лимана на Донеччині, а також в районі Покровська. От, власне, що нам розуміти про ефективність подібної тактики і, і чим воно нам реально загрозливе?
Ну, це не новина, це просто констатація того, що вже існує. Тобто вони не змінили тактику, я маю на увазі росіян. Ну, я про це вказав. Тобто ворог користується тим, що нас не вистачає піхоти. В нього є ціль захопити території. І цими малими піхотними групами, там, мотоциклетними підрозділами, тими, хто на мотоциклах пересувається, вони намагаються просунутися якнайглибше, зачепитися зубами, ну, от, за цю територію. Там когось знищили, когось не знищили. Ті, кого не знищили, вони там ховаються, е, закріплюються, очікують на підкріплення. І в такий спосіб вони захоплюють території. Оскільки у нас піхоти не вистачає, ми повинні перекидати людей для того, щоб знищувати ці диверсійні групи, цих от, значить, тих, хто встиг просочитися. Ну, от, і в такий спосіб ворог користується тим, що у нас піхоти нема. Вірніше, не те, що нема, у нас їх мало. Він розтягує нашу увагу і просувається, і закріплюється на різних малих ділянках, але от так от як вода, знаєте, знаходиш шпарінку, вода просочується, і там все. І після цього доводиться займатися, значить, знищенням цих малих піхотних груп. Зараз проблема на Покровському напрямку, зокрема, вона полягає в тому, що ворог дуже активно е, працює диверсійно-розвідувальними групами. Вони проникають в місто, вони там намагаються закріплюватися. Ми е, змушені ці Д Р Г знищувати. Ну от, це відволікає увагу, але це маркер того, що ворог готує наступальні дії саме на Покровському напрямку, на превеликий жаль. І в найближчі дні, ну, можливо, в найближчі тижні ми це почуємо і ми це побачимо.
Окей, ну і, власне, ще один звіт про Покровськ. Диверсійні групи справді проникають. І от кілька днів тому дійсно кільком невеликим російським диверсійним групам вдалося проникнути до Покровська. Значить, підтверджено, що деякі групи досягли околиць самого міста і залишаються там. Далі пишуть вони, російські диверсійні групи проникали у Покровськ ще у двадцять четвертому році, хоча і без якихось відчутних успіхів. Тому ці інциденти не слід трактувати як доказ контролю над містом, але зростання кількості вторгнень диверсійно-розвідувальних груп вказує на більш серйозну проблему. От, по суті, уже на території, ну, да, в передмістях, на якихось крайніх вулицях Покровська уже заходять російські диверсійні групи. Загалом, якщо оцінювати там угруповання, яке зараз воює з окупантського боку, якраз на Донеччині, то там різняться дані від вісімдесяти п'яти тисяч до навіть ста десяти тисяч лише в особовому складі. Ну і далі там є перелік того, що у них є по техніці. Наскільки ви... Наскільки ви бачите ситуацію якраз у Покровську і біля Покровська такою, що, ну, що вже дуже і дуже загрозлива?
Вона загрозлива. Я коли відповідав на попереднє питання, я зазначив, що ворог зараз наступає з півночі. З південного сходу він вже об... там створив певну загрозу підходу до траси Покровськ, Покровськ-Павлоград. Тепер є проблеми з півночі. І саме там просування в останні два тижні ми фіксуємо. Тобто Покровськ, Мирноград зараз затискають потроху, беруть його в напівкільце і намагаються бити по логістиці, по тих дорогах, які ще залишилися для того, щоб підвозити боєприпаси, ну все, що потрібно для того, щоб вести бойові дії. І ці диверсійно-розвідувальні групи, про які зараз ми кажемо, це передвісниця того, що ворог буде далі намагатися тиснути і буде намагатися штурмувати безпосередньо вже агломерацію. Ці Д Р Г, які затримуються, значить, в межах Покровська, це свідчення того, ну, там важче тримати оборону, коли ти розумієш, що там хтось в місті вже присутній. І там може бути вестися розвідка, можуть вестися диверсії, можуть вдарити в спину і так далі. Тому ці Д Р Г потрібно знищувати. Але ж вони збирають інформацію, вони ведуть розвідку боєм, вони намагаються, значить, зібрати інформацію про те, як ми організували свою оборону. І це передвісниця того, що далі буде вестися наступ і будуть вестися штурмові дії вже на Покровсько-Мирноградському напрямку.
Ну, тобто, по суті, найближчим часом ми можемо очікувати, що от чергова фортеця, як оце тоді було фортеця Бахмут, тепер буде фортеця, фортеця Покровськ. І, власне, ну, які висновки ми можемо з цього зробити? Що там українському війську, та й повсюди українському війську не вистачає людей. І, напевно, це ще один, що називається, привід згадати про те, наскільки у нас в неякісному вигляді проходить мобілізація. Тому що це якраз абсолютно співставні і абсолютно взаємопов'язані речі. Що ви про це думаєте?
Ну, мобілізація – це є основа поповнення особового складу, ми це чудово розуміємо. Але зараз вже, ну так, ми можемо це проконстатувати, але вирішувати питання мобілізації в контексті Покровського напрямку, ну, вже запізно. Тут треба вже щось робити і знаходити резерви для того, щоб відбивати ці наступальні дії ворога. Це вже питання до нашого командування. Я дії командування не коментую, ми просто констатуємо ситуацію. На сьогоднішній день небезпека є на Покровському, Мирноградському напрямку. Вона пов'язана з тим, що ворог, очевидно, перекинув додаткові сили і перефокусував увагу саме на цей напрямок. І далі нам варто очікувати, що ворог там буде наступати.
Ну і ще один напрямок, на якому активізувався ворог, зокрема про це пише сьогодні зранку Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив», сусідній напрямок, який є Новопавлівський або він же Південно-Донбаський. Що він пише? Що там командування на цьому напрямку вирішило, що їм обов'язково треба дійти до, до ну що називається, до місця, де сходяться три області – Запорізька, Донецька і Дніпропетровська. І якщо у них там будуть певні успіхи, от якраз на стику цих трьох областей, то будемо вже там за місяць-два, можливо, тут не, не зрозуміло коли, ми не можемо цього передбачати. От. Але е, буде е, у них можливий успіх е, у південній операційній зоні, причому цілком імовірний. Противник буде намагатися прориватися далі, і активізація буде уже не лише в Донецькій, а й у Дніпропетровській області, а у Запорізькій це буде Гуляйпільський напрямок. По суті, зараз, ну, про якесь, про якусь навіть, як це називається, про якесь навіть сповільнення не йдеться, але, ну, все більше там на сході і на південному сході ми бачимо ситуації, які кажуть про можливу загрозу, можливі відступи. Що нам треба думати про цю ділянку фронту?
Ну, щодо е, Південно-Донецького напрямку, там активізація відбулася не вчора. Там активізація вже триває останні тижні, скажімо так, і пов'язана вона корені лягають ще в минулому році. Це і Вугледар, це і е, Велика Новосілка і так далі. Це все через те, що е, тоді були невдачі. Зараз ми констатуємо ситуацію, яка склалася на Південно-Донецькому напрямку. Так, тут дуже важко сперечатися з тим, що ворог намагається просунутися до кордонів е, Донецької області, адмінкордонів, вийти на стик трьох областей. От, і там спробувати просунутися і на Запоріжжі, і на Дніпропетровщині. Поки що це політична мета, поки що, для того, щоб про це громко дуже заявити. Але в майбутньому, в майбутньому це може мати і військові наслідки. Тобто прорвання Дніпропетровської області, зокрема, створення там, так би мовити, тих буферних зон на Дніпропетровщині. Ну, про ці буферні зони казали в Росії, ми це чули. Такі, значить, там визначення вже лунали. І це знову ж таки, констатація того, що ворог буде захоплювати нові, нові території. Цей південно-донецький напрямок, він пов'язаний, до речі, з Покровським. Тобто, якщо ворог там буде мати успіх, то це може мати і е, наслідки на Покровському напрямку в контексті ворога, от, е, в контексті спроби ворога оточити місто із е, південного сходу, південного заходу, вибачте, будь ласка.
Зрозуміло. Ну і на фінал, на фінал цікаво, цікавий, що називається, розбір проблем, які є насправді у американців з патріотами, зробив військовий оглядач Кирило Данильченко. Що він пише, я ось зараз процитую. Головна проблема Сполучених Штатів у тому, що з шістдесятьма батареями «Петріот» на озброєнні, мінус ті, котрі модернізують, проходять технічне обслуговування чи не боєготові, пошуки чогось для України – це лише привід влаштувати нескінченні наради, але насправді тут системні проблеми, адже хіба наддержава не може виробити буквально кілька е, батарей за три роки? І так виявляється, що плани, там, наприклад, ракет ПАК два і ПАК три тільки з двадцять сьомого року, тільки з дві тисячі двадцять сьомого року можуть вийти на темп сімсот п'ятдесят одиниць на рік, і це вже спираючись на новий завод у Німеччині і на виробництво, яке розгортають у Японії. При тому, що Росія сама приблизно таку кількість іскандерів і кінжалів на рік робить. Тобто, по суті, ніяке насичення арсеналів ну, для тих же Німеччини, Польщі, Румунії і самих Штатів просто не йтиметься, якщо не постачати достатньо до України. Оцей повільний темп розгортання, повільний темп нарощування військового виробництва, наскільки це для нас проблематична штука, тому що, ну, отут дійсно, якщо Штати не здатні виробити за три роки буквально кілька батарей, окей, дуже дорогої і дуже складної техніки, то питання, а чи залишаються вони у військовому сенсі над державою?
Для нас головна проблема в тому, що ми не можемо їх отримати. Якщо є шістдесят батарей е, в США, то е, питання того, чи як нам передати п'ять батарей для потреб України, воно не в сенсі виробництва, воно в сенсі бажання. Зараз, зараз на Штати ніхто не нападає. Тобто найближчим часом не передбачають, що системи Петріот будуть, будуть діяти на території США і прикривати територію США. Тобто зараз є питання щодо політичної волі, як там передати, звідки взяти і як розпрощатися з тими системами, які вже є в США. Це перше. Друге, так, ракети. Зараз стосовно є цифри, значить, які свідчать про те, що на території США виготовляється приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят ракет для систем Петріот на рік, і з подальшим збільшенням до шістсот п'ятдесят — сімсот ракет на, на рік. Тобто це питання розширення виробництва. Ну тут ми, на превеликий жаль, не можемо нічим зарадити. Тобто скільки вони виробляють, скільки вони виробляють, стільки вони і виробляють. Але питання просто політичної волі. Передачі нам систем Петріот за якимись моделями, за якимось, е, значить, е, е, можливостями, там, чи то в обмін, чи то на продажу, чи то, значить, Німеччина нам передає, а потім вона бере в США, закуповує їх. Але, знову ж таки, це концентрується на тих питаннях, які мають бути вирішені в самих, в самих США.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку, шановні. Зараз робимо коротку паузу, далі новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.